Так, знову всім привіт. Продовження цього міні-трактора. Як бачите, я вже пошпаклював, де треба було. Тут приварив замки такі, це саморобні. Не знаю, як показувати. Приварені і тут, і тут. Коротше, регулюватися не буде. Сюди ще буде ставитися резина, уплотнитель, бо не гриміло. Так, продовження навіскою. Навіску я основу приварив. Так, це 4 такі смуги товщиною 10 мм і ширина 45 мм. Все знизу приварив. І тут зверху з'єднав трубою 48 мм. Так, по середній пластині висверлив тут 5 дирок по 12. І зробив так, що фаркоп цей, що вже було, можна було так знімати і поставити назад, якщо треба, або піднімати вище. Між дирками 40 мм, 4 см. Так, це на 3 болта або на 2 точно хватить. Так, сюди буду ставити або підшипник 204, вроді заходить сюди, або буду зробити втулку товстостінної труби. І на цьому буде качати цей вал, що буде піднімати механізм. Ну, це я приблизно приклав, як це буде працювати. Сюди привариться вуха з одної сторони, з другої сторони, і то буде розтяжка. Так, знизу на продольну тягу буду пользувати такі вуха. Буду приварити сюди і знизу, і на одну, і на другу сторону. І через цей дирок я тут висверлив по 22 мм, буде заходити вал. І до того буде прикручуватися вже продольна тяга. Зараз цей механізм не буду зробити, тільки зробив, щоб можна було прицеп тягнути, то потім вже можна буде доробити, не треба буде вже варити нічого, просто прикласти, прикручувати і вже краска не буде горіти, якщо буду вже, чи вже не треба нічого там варити. Так, зараз буду розбирати повністю, покрасити все і буду показувати, як по складу.
Ну, так виглядає рама в розобраному стані. Так і невеликий. Так, все, що можна було знімати, я познімав. Коробку, передній міст, задній міст, крила, сидіння, мотор. Це все познимано. Так, усиливши тут таким розкосом. Ось ці задні навіски приварив уха і усилив знизу всій шов, що треба було. Так, ще зробив вихлопну на мотор, тому що то було під капотом, а зробив так, що внизу буде виходити. Так, обсталося винести, почистити і покрасити. Потім опять собирати. Отак уже скоріше буде, не так, як тепер. Так, зараз все погрунтовано. Тільки що заносив, почти висохло. Колесо вже на колір покрасив з краскою. І все запчастини. Так, завтра продовжую вже краскою. Так, покрасив всі деталі до цього міні-трактора. Краскою точно таким, як прошлий рік UMZ красив. Колір Піцунда. Рано красив, тепер уже висохло. Так, буду заносити і собирати. Так, я склав цей міні-трактор, як сте бачили на картині, на фотографію, по такому очереді я склав всі запчастини. І так скоріше, але все одно зайняло почти одного дня. Цілий день я з тим робив. Так, бачите, вихлопну трубу, що переробив, сюди у бік виходить. Ця труба заходить приблизно 5 см. І ця нижня труба аж до верха, і на ньому отвіри вздовж. Ця труба із кардана тонкостінна. Так, доробив газульки. Ще зробив такий тросик, доки має відкриватися капот. Так, додав таку пружинку на газульку і Таким образом кріпляв сам трос, кожух троса, там заводський отвір, там болт поклав і з таким пластином зажав. Доробив ручний газ. Тут теж заводський отвір, теж болт М6, а тут такий продольний кольцо я зробив, щоб якщо регулювати, наприклад, ручний газ, ще мож, якщо педалем то газнути, то дає можливість. Так, цей проволока тройка, а цей механізм я кріпив до цього болта, що держить руля. Такий механізм. Так, покажу. І знизу так виглядає. Тут пружина, болт восьмерка, законтрагаїв. І тут такі зуби нарізав. І на сьому, типу, два краї зігнув. І то фіксує. Так, це ще лишилося покрасити. Тут ще покажу педаль газу. Все типа так виглядає, болт пересверлив і з другої сторони затягнув. Тут ще лишилося покрасити пару деталів, що не покрасив, і може виходити на роботу. Так, по ціні не питайте, скільки я втратив. Я так порахував, що потрібно один Жигуль. Якщо у вас вийде взяти за 200 доларів, тоді у вас цей міні-трактор буде за 200 доларів. Так як Жигуль будете мати задній міст, колеса, коробка, рульовий механізм, передні ступиці, руль, сидіння і що мотор, якщо у вас буде робочий, продасте, можете за ту ціну взяти такий китайський, а остальне, що здате на металолом, і з того у вас виходить остальний метал, що потрібно для цього купити. Так, може ще там плюс 50 доларів добавити. Так що по такому ціні, так, цей трактор мені так получилося. Буду виходити на роботу, покажу вам. Ну так вийшло закінчити цей міні-трактор. Вже прийшов з прицепом.
Скорость якраз ідеальна для міні-трактора, якщо тільки, ну, на польові роботи може і скоро буде робити, но так прицепчик перетягнути отлично. Так показую. Так, тут ручний тормоз, ручний газ. Так, включав першу передачу. Так, на холостому. Так їде. Чуть газ. І якраз з цим і закінчив цього міні-трактора. По навіску не буду зараз робити, доки нема потреби. Що ще буду тут зробити, то світильники покладу спереді, наклейки і все таке. Під колесом я клав, що не говорив, шайбу, тому що на болтові різьба не до кінця і не можна було дожати без шайби колесо. Так прийшлося підкласти шайбу. Так, по весу трактор 240 кг, коли було в розобраному стані, всі деталі зважив і так вийшло 240 кг. Так, по скоростю четвертий максимальна скорость приблизно такий, як у Жигульовій перша передача по максимальному. То там 20 км за час приблизно. Так що ідеально. Так, з цим трактором все. Якщо полюбилося вам, ставте лайки. До слідуючого проєкту всім пока. Слідуючий проєкт буде ґрунтофреза до трактора UMZ. Всім пока.